Наприклад, вікова різниця.
О,
Ну, в мене просто, коли я вчилася в школі, в мене дуже багато однокласниць зустрічалися з 30-річними чоловіками.
Це педофілія називається, це не добре.
Ні, але таке було, блін, був такий випадок, якась дівчинка, дев'ятикласниця, не з мого класу, я вже тоді закінчувала школу, зустрічалася з чуваком, якому було під 30, а він був якийсь, ну, ненормальний трохи, чесно кажучи, він ходив без роботи, ну, вона дитина, я не знаю, ну, як дитина мислить.
А вона нормальна?
Думала, що класно, вау, 30-річний чоловік навчить її багато чого. Він був дуже дивний, і вона щось з ним розійшлася в якийсь момент. Він прийшов до школи з ножем,
Ага.
і його зупинили на прохідній. Блін, вахтерка просто рентген. <laughs> Сказала показати кишені, він розгубився, вона взяла своєю сильною чоловічо-жіночою <laughs> рукою, по кишенях пройшлася і знайшла ніж. Але якби не це, ну, мені здається, це могла би бути дуже плачевна ситуація. Це щось таке, як в Росії відбувається кожен день в школах. Ось, тому наскільки це нормально, коли діти собі вибирають доволі дорослих?
та звичайно, ну це ненормально.
Хоча, бо це часто відбувається.
Я думаю, що це якась травма з дитинства, і причому така потужна.
Вони самі діти.
Ну, це відповідальність батьків.
Це якраз момент, коли їх травмують. Коли тобі 15 років, а ти зустрічаєшся з 30-річним психом.
Ну, я ж кажу. <laughs> Ну, і
Це ще хто кого травмує?
в плані.
Вона йому аніме заставляє дивитися. <laughs> Каже, я Вінкс. <laughs> А ти хто?
Перевір вірш до школи.
Ну, це, ну так.
Ну, мені здається, якщо ми говоримо саме про таку ситуацію, коли є школярка там 15-річна і 30-річний чоловік, то це трошечки не здорово, тому що 30-річний чоловік має розуміти, що вона дитина, і вона не...
Це незаконно.
Це, по-перше, незаконно, по-друге, він має розуміти, що це дитина, і йому дуже легко буде там нав'язати їй якісь свої принципи чи якісь свої хотіння, а вона дитина, вона не може цього зрозуміти. І вона, мабуть, обирає якогось старшого чоловіка. Я кажу, це, можливо, якась може бути дитяча травма, там, що бракувало уваги від тата чи щось таке. Ну, типу, тягнеться до чогось такого більшого, старшого, <laughs> глибшого.
Глибшого.
Ну, там... Та-та-та.
Ну, я не знаю, якщо, ну, типу, якщо це 15 років і старший чоловік, то для мене це піздець, особливо, якщо в них є сексуальні стосунки, тому що вважаю, що це має бути з 18 років, особливо, якщо це старший чувак. А якщо ти повнолітня, то, блядь, роби, що хочеш. Це моя <laughs> життєва позиція.
Але якщо ми говоримо, наприклад, коли дівчині 25, і він від неї старший там на 15 років, це вже типу окей, тому що це вже зовсім інший період розвитку людини, і вона може це нормально сприймати.
Ну, так.
А коли ось такі, типу, школярі,
А коли йому 70, а їй 25?
Юля, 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 а ти що думаєш?
Я думаю так само, як ви. Я думаю, що це ненормально в 15 років мати 30-річного кавалера. От, а в 25, да, і коли йому 50 чи 70, абсолютно нормально.